Доброго дня, сьогодні 29 липня. Не було нас дня 4. Це приїхав подивитися, що тут на перець, на город. Це перець Кантата, гібрид. Що тут тензіометр показує? Показує, що поливати поки не потрібно. Ліс пиляють. Там у нас ліс. Зараз подивлюсь огірки, помідори. Ну, помідори нарешті почали червоніти. Які красиві. Вон які. Помідори вообще заглядіння. Зараз подивлюсь на огірки. Мабуть, повиростали. Сусід трохи рвав, ну скільки там йому треба, мало. Вон. Огірочки які красиві. І ось. Зараз буду рвати. Так, а що там кавунчики і дині? Вон які дині.
Красота. Кавуни лежать. Ось іще дині. І вон дині. Кавунчики. І це кавунчики, які красиві. Ось іще. Ну, ще хвостик не засох. А ні, засох. От он засохший який. Значить, можна оцей пробувати. І цей вже почав засихати. Сьогодні попробую. Капуста нарешті позакручувалась. Там огірків ціла купа. І там кавуни лежать. Це якось довго лежали, лежали, а потім як почали рости. Це вже, ну я не знаю, кілограм 7, мабуть, є. Ну ще зелений. Тут перці увядають. Якась болячка чи що, не знаю. Чого вони увядають. Може, від жари. І тут там листя поскручувалось. І вон. Дощу нема. Потрібен хороший дощ. Не хватає перцям щось. Якихось поживних речовин. Ладно, всім дякую, пока.